Чеська народна казка «Кінь і віл». Якось приїхали на ярмарок двоє господарів. Один конем, а другий волом. Поставили вони худобу голова до голови, а самі пішли собі ярмаркувати. Перший чоловік був хазяйського роду, завдав коневі сіна, а в другого нічого не було, лишив він вола голодним. От волик раз у раз і сягав язиком по сіно. Коневі це допікло, махнув він на вола головою та й кусонув за язик. Отака біда. Віл заревів, господарі прибігли і почали сваритись. «Це ти винен, – кричав перший, – треба було дати волові паші, тоді нічого б і не сталося». Та другий селянин не хотів нічого й чути і потягнув хазяїна коня до суду. Суддя вислухав обох і запитав першого чоловіка: «Скільки років твоєму коневі?» 12, ваша мость», – відповів той. «А твоєму воликові скільки?» – запитав суддя у другого. 4 роки, ваша мость. Суддя замислився. А далі й виніс рішенець. Понеже кінь старший, то він не винен. Нема чого молодшому на старшого язика висолоплювати. А як віл таки вчинив, то нехай не жаліється. Ото й був суду кінець.